Слово о полку Ігоревім. Скорочено. Переспів Максима Рильського. Читає Сергій Федоров. Чи не гоже було б нам, браття, розпочати давніми словами скорбну повість про Ігорів похід, Ігоря Святославовича, а зачати нам отую пісню по сьогоденних бувальщинах не по намислу Боянові? Боян бо наш віщий, як хотів кому пісню творити, розтікався мислю по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом попід хмарами. Спогадає перших днів у Собиці, випускає він 10 соколів, а на зграю лебединою. Котру сокіл доганяє, та перша і пісню зачинає. Чи старому князю Ярославові, чи Мстиславові Хороброму, що зарізав Редедю перед полками касоськими, а чи красному Роману Святославовичу. Боян же, браття, не 10 соколів напускав на зграю лебединою, накладав він на живі струни віщі персти свої, і самі вони славу князям рокотали. Зачнемо ж ми, браття, від старого Володимира до Ігоря сьогоденного. Ігор сей, славен князь, міцю розум оперезав, мужністю сердечною нагострив, ратного духу виповнився та й повів полки свої хоробрі на землю половецьку, за землю руську. О, Бояне, солов'ю наш давній, тобі б сей похід ощебетати, по дереву мислі пурхаючи, розумом ширяючи під хмарами, давню славу звиваючи з новою, летючи тропою трояновою через степи на море. Тобі б співати пісню Ігорові, Ігорові, Олега внукові. Не буря ясних соколів занесла через поля широкі, Галич лине з граями к Дону великому. А чи так би заспівати тут, віщий Бояне, внуче Велесів? І ржуть коні за Сулою, слава дзвенить у Києві, сурми сурмлять в Новгороді, стяги мають у Путивльграді. Дожидає Ігор брата Всеволода, каже йому Бойтур Всеволод: один брат, один світ світлий, Ігорю, обидва ми Святославичі, сідлай, брате, свої коні бистрі, мої бо вже готові стоять під Курськом осідлані, а мої куряни вправні воїни, під сурмами сповиті, під шоломом викохані, в кінці списа годовані.
Всі путі їм відомі, яруги їм знайомі, луки в них напружені, сагайдаки відкриті, шаблі нагострені. Самі скачуть, як вовки сірі в полі, шукаючи собі честі, а князеві слави. Глянув Ігор на ясне сонце та й побачив, військо тьма покрила, і сказав до дружини вояцтва: «Браття мої, друзі вірні, лучше нам порубаними бути, ніж полону зазнати. А сядьмо, браття, на бистрії свої коні, на синій Дон погляньмо». Зажадалося князеві на провіщання не зважати, пошукати долі на Дону великим. Хочу, каже, з вами, русичі, чи списа зломити при полі половецькому та й наложити головою, чи шоломом пити воду з Дону. Спочатку руське військо розгромило передовий половецький загін, але наступного ранку воїнів оточили численні полки супротивника. Кривава битва тривала 2 дні, а на третій руські воїни полягли в нерівній боротьбі. У цей час київському князю Святославу наснився недобрий сон. На ранок він дізнався про поразку Ігоря. Святослав докоряв князям Ігорю і Всеволоду за непродумане рішення йти в похід з малими силами. Тепер усім князям треба одностайно виступати на захист рідної землі. Ярославни княгині чути голос, як та чайка жалібниця, стогне вона вранці рано. Полечу, каже, зозулею по Дунаю, умочу бобровий рукав у каялі ріці, обмию князеві криваві рани на тілі його дужому. Плаче, тужить Ярославна, вранці в Путивлі на валу, словами промовляючи: «О вітре, вітрило, чому, господарю, силою вієш? Чому мечеш ворожі стріли на крилах моїх легких проти воїнів мого милого? Чи тобі мало шугати попід хмарами, кораблі на синім морі гойдаючи? Чому, господарю, по ковилі срібній розсіяв ти мої радощі?» Плаче, тужить Ярославна, вранці в Путивлі на валу, словами промовляючи: «О Дніпре славуто, пробив ти кам'яні гори крізь землю половецьку, гойдаєш кораблі Святославові, до полків несучи коб'якових. Принеси ж ти, господарю, до мене мого милого, а не слала б я сліз йому ревних на море пораненьку».
Плаче, тужить Ярославна вранці в Путивлі на валу, словами промовляючи: Сонце світле, трисвітле, для всіх ти тепле і красне. Чому ж сонце господарю простерло гаряче своє проміння на воїнів мого милого у полі безводному, спрагою їм луки посушило, тугою сагайдаки склепило? Опівночі море заграло, мла йде стовпами вихрами, Ігорові князю Бог путь являє із землі половецької на землю руську до отецького золотого престолу. Погасла зоря вечорова, Ігор спить, Ігор не спить, Ігор мислю поле міряє од великого Дону та й до Дінця малого. Овлур свиснув на коня за річкою, подає вістку князеві. І нема вже князя Ігоря. Стогне, гуде земля, шелестить трава, намети половецькі сколихнулися, а Ігор князь поскочив горностаєм між очерети високі, білим гоголем на воду полинув, і спав же він на коня бистрого, ще й помчався вовком сіроманцем до лугу Донецького. Ще й полетів ясним соколом, гуси лебеді в тумані сизому на підживок собі забиваючи. Коли Ігор соколом летить, Овлур сірим вовком стелиться, студену росу струшуючи. Заморили ж вони бистрі свої коні. Каже Донець: княже Ігорю, немало тобі слави, Кончакові досади лютої, а руській землі веселощів. Каже Ігор: о, Донець ріко, немало тобі слави, що носив ти князя на хвилях, стелив йому траву зелену на берегах срібних, окривав теплим туманом у затінку зеленого дерева, стеріг на воді гоголем, на хвилі птахом рибалкою, на вітрі качкою чорнухою. Не така ж ти річка Стугна, що мало води в собі має, та чужі забирає собі потоки, широко в гирлі розливаючись. Потопила вона край темного берега юнака князя Ростислава. Плаче мати Ростиславова по юнакові Ростиславу князеві. Никли квіти жалощами, дерево з туги к землі клонилося.
Не сороки заскрекотали, їдуть Гзак і Кончак слідом Ігоровим. Тоді ворони не крякали, і галич примовкла, і сороки не скрекотали. Тільки полози повзали, тільки дятли стукотом шлях до річки показували. А ще соловейки співом веселим ясен світ віщували. Каже Гзак Кончакові: коли сокіл до гнізда відлітає, не пустім молодого соколяти, золотими стрілами застрельмо. Каже Кончак Гзакові: коли сокіл до гнізда відлітає, то опутаймо соколя його красною дівчиною. Каже Гзак Кончакові: як опутаєм його красною дівчиною, то не бачити мені ні соколяти, ані дівчини тієї красної, тоді нас птахи почнуть бити в полі нашому половецькому. Сказав Боян, піснетворець давній, часу Олега ще й Ярослава, про дні сказав Святославові: тяжко голові без плечей, а зле тілу без голови. Так само тяжко і руській землі без князя Ігоря. Сонце сяє в небі ясному, Ігор князь у руській землі. Дівчата співають на Дунаї, в'ються голоси через море до Києва города. Іде Ігор Боричевим до святої Богородиці Пирогощої. Землі раді, городи веселі, співають вони про давніх князів, про молодих виспівують. Слава славна Ігорю Святославовичу, Буйтурові Всеволоду, Володимирові Ігоровичу. Здоров'я князеві й дружині, що борються за народ християнський із військами поганими. Князям і дружині слава. Амінь.